Якщо ви цінуєте хендмейд предмети, якщо ви обожнюєте предмети ручної роботи, в мене для вас невеличка підказка, яка, можливо, врятує вас від великої помилки. Коли ви обираєте собі гарні предмети і дивитеся на вироби, які ви хочете придбати, дивіться, будь ласка, не тільки на сам товар, а і на тих майстрів, які виробляють безпосередньо ці предмети. Справа в тому, що будь-який майстер, який вручну виробляє продукцію, він так чи інакше вкладає в цей товар, в цей виріб свою енергетику і той стан, ті думки, ті страхи і програми, які він транслює в цей самий момент. Саме тому, коли ви обираєте собі якусь красиву річ, зроблену вручну, будь ласка, подивіться ще і на самого майстра, як в нього зі здоров'ям, що в нього в житті відбувається, в цілому, яка це людина по енергетиці, у що вона вірить, яку ідею взагалі транслює. Дуже часто буває так, що людина робить мега красиві речі, але при цьому сама людина переживає страшний траур, страшну втрату і на важких емоціях намагається залатати свою внутрішню діру і свої переживання таким хобі. Але свої сльози, своє горе, свої переживання людина вкладає в той виріб, який вона зараз виробляє. Це відео ні в якому разі не для того, щоб образити майстрів, які своїми руками створюють справжні шедеври. Це лише вам підказка і нагадування про те, що ви все ще маєте в першу чергу взаємодію з іншою людиною. І тому немає сенсу ігнорувати очевидні моменти, які можуть вас вберегти від хвороби або від негативних програм, через які в житті потім відбувається низка негативних подій. Тому, будь ласка, цікавтеся, а хто саме робить для вас виріб, яка це людина. Поспілкуйтеся хоча б трошки для того, щоб відчути, це ваша людина чи ні, на якій вона хвилі. І тоді вже сміливо купуйте ту річ, яка вас захоплює. Будьте свідомими, любіть себе, доєднуйтеся до зцілюючого поля у телеграм-канал, якщо інформація вам резонує.